Без гучних гулянь і розваг, але з вірою та щирими надіями цього вечора у столиці відкривали головну ялинку країни. Цьогоріч дизайн різдвяного дерева символізує життя з чистого аркуша та мирне небо над головою. Також, щоб загадати, точніше, найзаповітніші бажання, в одному з торгових центрів запрацювала резиденція Санта. І просто зараз на цих різдвяних локаціях працюють мої колеги. Це кореспонденти ТСН Аліна Лісова, Іван Воробйов. Вітаю, колеги. Отже, можете поділитися емоціями від побаченого. Спершу, Аліно, до тебе. Яка атмосфера на Софійській площі і яких кольорів от наш головний різдвяний символ цього року?
Вітаю, Святославе. Так, от просто зараз ви можете бачити, як за моєю спиною вже сяє головна ялинка країни. Вона таких ніжно-блакитних кольорів, що, зокрема, символізує чисте небо над Україною. Про це саме говорили організатори. А загалом такого офіційного відкриття тут не було. Ялинку запалили буквально годину тому, але попри це тут зібралося чимало людей. Найбільше тут саме родин з дітьми. Вони розглядають ялинку, фотографуються біля неї, діляться своїми враженнями. Тож, чи є у них новорічний настрій, попри все, прошу послухати їх відповіді.
Ми з міста Хмельницького і приїхали, щоб побачити, яка ялиночка центральна нашої України. Дуже сподобалось.
Дуже красива ялинка.
Яке бажання загадали?
Бажання зараз у всіх українців одне – це перемога.
Не така, як була до війни, але все ж гарна ялинка.
Маленька, но хороша. Очень гармонично с церковью смотрится.
Тут на Софійській площі також, окрім ялинки, встановили ще буквально дві ятки, де будуть продавати сувенірну продукцію, де можна буде задонатити на Збройні сили України, а також буде ще тематична фотолокація крила Фенікса, яка також символізує відродження. Окрім цього, інших заходів та святкувань тут не передбачено з міркувань безпеки.